Каже Рав. Тож ви сказали, що розкриття Творця не в наповненні бажання отримувати, а саме в тому, що створіння розуміє його бажання насолодити його.
אלא דווקא בזה שהנברא מבין את רצונו להיטיב אליו. כזה. שהנברא בעצם לא מתמלא, אלא איכשהו קולט את זה שהאור רוצה למלא אותו.
Ну, щось в такому роді, що створіння не наповнюється якось, а сприймає те, що світло
כן.
אז אולי קצת לפתוח את זה, מה זה
хоче наповнити його. Так, каже Рав.
לא,
בעצם אומר?
Товариш, чи можете ви, можливо, детальніше пояснити, про що це каже?
אנחנו נדבר על זה עוד הרבה, אבל בינתיים שאנחנו נדע שרצון להשפיע של הבורא הוא בדיוק הפוך מרצון לקבל של הנברא.
Рав, ми будемо говорити ще про це. Але мудреці сказали, що бажання віддавати Творця, по суті, протилежне бажанню
זה נכון יהיה להגיד שהנברא קרוב יותר לבורא דווקא שהוא לא מתמלא?
віддавати в створіння. Рав, це правильніше сказати, що створіння ближче до Творця, коли не наповнюється?
למה?
Ні, каже Рав, чому?
כי אם הוא מתמלא,
Товариш, тому що якщо наповнюється, то
אז איפה יש את הרצון, איפה הוא דומה? הוא הפוך בדיוק.
тоді, де він подібний, повністю зворотній.
נברא נמצא ברצון לקבל שלו,
Рав, створіння знаходиться в своєму бажанні отримувати.
וכשמתחיל לעורר
І коли починає
הרצון להשפיע, אז הוא מרגיש שזה באמת צורה הפוכה ממנו, וכדי לממש אותה, הוא צריך לעשות על עצמו צמצום,
пробуджувати бажання віддавати, воно відчуває, що це форма дійсно зворотня до нього, і щоб реалізувати її, воно має зробити на себе скорочення,
לצמצם את הרצון לקבל שבו, ולהשתדל לגלות צורה הפוכה, רצון להשפיע.
скоротити бажання отримувати в собі і намагатися розкрити зворотню форму, бажання віддавати.
ואם הוא מצליח, אז לפי רצון להשפיע, שהוא
І якщо йому вдається, то відповідно до бажання віддавати,
משתווה לבורא, אז נקרא שהוא מתקרב לבורא, הוא מרגיש אותו.
коли воно уподібнюється Творцеві, називається, що наближається до Творця
מה זה מילוי של רצון להשפיע?
і відчуває його.
מילוי של רצון להשפיע זה
Що є наповненням бажання віддавати, питає Рав. Наповнення бажання віддавати, і
אותה מנת האור שהוא משיג בלהתקרב לבורא.
це та порція світла, що осягає, наближаючись до Творця.
זה לא מנת אור שהוא מקבל לתוכו, אלא דווקא מנת האור של
Це не порція світла, що отримує
לא,
הידמות או משהו.
в себе, а саме та порція світла уподібнення чи щось в такому роді.
לא, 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 אני לא מסובב שום דבר.
Ні-ні-ні, каже Рав, це нічого тут не перевертає.
אותו רצון לקבל שהיה לו, הוא עכשיו מימש אותו, וזה שמקבל את האור,
Те бажання отримувати, що було в нього, він зараз його реалізував тим, що отримує світло,
שהיה נגיד בהסתרה, שמקבל אותו על מנת להשפיע.
яке було, припустимо, в прихованні, отримує заради віддачі.
אנחנו לומדים את זה כבר המון המון שנים, את המודל הזה.
Ми це вивчаємо вже багато років, цю модель, і в
ובכל זאת, זה לא נתפס.
כי זה לא נמצא בחושים שלנו.
будь-якому разі це не сприймається. В тому, що це не знаходиться в наших органах
מה אפשר לעשות כדי להתחיל קצת לטעום את ההבחנות האלה ברמה של לא שכלית, כאילו, כי שכלית, לא יודע, שרטוטים ועניינים, אנחנו מכירים את זה.
чуття. Що можна зробити, каже, для того, щоб почати трохи пробувати ці властивості не розумом, тому що розум, креслення, ми все це знаємо, так каже товариш, як можна скуштувати це вже?
איך אפשר להתחיל לטעום את זה?
רק לנסות.
Рав, лише намагатися.
מה אני יכול לנסות נגיד עם החברים כדי לנסות לטעום את זה?
Питає, що я можу намагатися зробити із товаришами, щоби спробувати це?
לעבוד עם הרצון לקבל ורצון להשפיע, עד כמה שאתה מגלה אותם בתוכך, לעבוד איתם עם החברים,
Рав, працювати з бажанням отримувати або з бажанням віддавати, наскільки ти розкриваєш їх в собі, працювати з ними і з товаришами.
איך אני עובד עם הרצון להשפיע עם החברים? בואו אנחנו היום יום שאנחנו רוצים נגיד לעשות תרגיל כזה, בעשירייה, איך נעשה את זה?
Питає, як мені працювати з бажанням віддавати з товаришами? Ми кожен день, коли ми хочемо, скажімо, зробити таку вправу в десятці, як нам це виконувати?
תנסה לעשות להם משהו
Рав, спробуй зробити їм щось,
שזה שייך לרצון להשפיע.
що відноситься до бажання віддавати.
תעשה שייך לרצון לקבל. תראה הבדל ביניהם.
Зроби щось, що відноситься до бажання отримувати, подивися на різницю між ними.
ואיך אתה יכול
І як ти можеш
להגדיל או להקטין הרצון הזה והרצון הזה.
збільшити або зменшити
כן,
це бажання і те бажання.
תעשה כאלה תרגילים.
Так? Зроби такі вправи.